У Києві пролунала серія вибухів. Активно працювали наші сили П П О. Повітряні сили перед цим сповістили про проліт щонайменше п'яти ракет у напрямку столичного регіону. У Голосіївському районі Києва двоє постраждалих. Медики надають їм допомогу, повідомили у К М Д А. Через падіння уламків ракети там палають авто. У Солом'янському та Шевченківському районах загоряння у будівлях. Падіння уламків також зафіксовано у Дніпровському районі. Екстрені служби працюють на місцях. Одна людина загинула і ще шестеро постраждали внаслідок масованого удару по Херсону. Двох чоловіків госпіталізували із мінно-вибуховими травмами, уламковими пораненнями та контузіями, повідомили у місцевій владі. Із ночі росіяни потужно обстрілюють Херсонщину з артилерії, б'ють переважно про, по прибережним населеним пунктам від Херсона до Ольгівки та Чорнобаївки. Зафіксовані влучання у житлові будинки.
Ворожі Д Р Г спробували просунутися в напрямку Херсона, але одразу були виявлені та знищені нашими захисниками. Медики, рятувальники, правоохоронці та комунальні служби працюють на місці. Ми не спимо разом з вами. Попереду важкі дні. Напружена ситуація збережеться протягом всіх свят, тому не виходьте без нагальної потреби на вулиці.
І вже шестеро поранених у Кривому Розі. Уночі росіяни атакували місто балістикою, поцілили у житловий будинок. Дівчинку п'ятнадцяти років і тридцятивосьмирічного чоловіка рятувальникам вдалося витягти із-під завалів. Всі постраждалі нині госпіталізовані. Внаслідок удару частково зруйнована двоповерхівка, пошкоджені і інші будинки довкола. А на Київщині внаслідок нічної шахедної атаки сталася пожежа. Зайнялося складське приміщення у Бориспільському районі. Площа, що охопила вогонь, була доволі великою, тож на місці працювали понад двадцять одиниць техніки, повідомили у Де Ес Ен Ес. Довелося залучати навіть пожежний потяг Південно-Західної залізниці. Наразі загоряння локалізовано, загиблих та постраждалих, на щастя, немає. Ну, а росіяни продовжують мародерство на окупованих територіях Донбасу і навіть самі про це розповідають, не соромлячись. У соцмережах з'явилося відео, на якому солдати Р Ф зламують квартири у Селидовому. Двері виламують зломами, із помешкань виносять цінні речі. Докази мародерств росіян з'являються із перших днів повномасштабного вторгнення. Навіть на Курщині вони грабували власних співгромадян.
Что-то хата опять полупустая. Вон на кухне есть мало хавчик. Ноут забирай.
Утрати росіян на фронті більш за українські у п'ять разів. Про це спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог заявив в ефірі телеканалу «Фокс». За його словами, російсько-українська війна перетворилась на війну на виснаження, як було за часів Другої світової. При цьому Келлог зауважив, що обидві сторони буцімто готові до проведення діалогу про завершення бойових дій. Ну а напередодні Володимир Зеленський підтвердив, що на початку січня ще до інавгурації Трампа Келлог відвідає Україну.
Америка та Європа мають бути за столом мирних переговорів поруч з Україною, коли настане їхній час. На цьому Володимир Зеленський наголосив під час виступу на саміті у Брюсселі. Президент зауважив, що Україна активно працюватиме над тим, щоб зупинити війну, але робити це треба на сильних позиціях, а сила, зокрема, у єдності.
Ми мусимо мати дуже сильну позицію. Ми маємо координувати наші зусилля для того, щоб забезпечити справедливий тривалий мир. Не просто припинення війни, ми маємо гарантувати тривалий, всеохоплюючий, справедливий мир. Ми мусимо це зробити.
Тема мирних переговорів між Україною та Росією була однією з головних на саміті у Брюсселі. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що Київ має сам вирішувати, яким буде переговорний процес. А прем'єр Угорщини Орбан, відомий своєю прихильністю до Кремля, вважає, що для мирних переговорів немає жодних перешкод. Президент Литви Гітанас Науседа заявив, що зараз не кращий час, бо Росія у сильнішій позиції. А головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас закликала західні столиці припинити підштовхувати Україну до мирних переговорів. Наголосила, що в цьому немає сенсу, бо Путін миру не хоче.
Не треба просувати переговори, ще занадто рано. Це буде поганою угодою для України. Безглуздо підштовхувати Зеленського до мирних переговорів, коли Путін не демонструє бажання припинити війну. Нам дійсно треба бути сильними. Сирія показала, що Росія не є непереможною, і ми не повинні недооцінювати свою власну силу. Кая Каллас, високий представник Євросоюзу з питань закордонних справ і політики безпеки.
Україна продовжить удари по газових вишках біля берегів тимчасово окупованого Криму. Вони є важливим спостережним пунктом для окупантів, і там досі залишаються російські спецпризначенці. Про це повідомив командувач військово-морських сил зе ес у Олексій Неїжапа. Тож нові операції будуть спрямовані на те, аби не дати ворогу можливості слідкувати за цивільними чи військовими кораблями України. У російському Новосибірську спалили паливозаправники окупантів. Горіли вони на території військової частини, повідомили у нашому головному управлінні розвідки. До операції були залучені партизани з ланки «Супротив Легіона». Він належить до підрозділу «Легіон Свобода Росії», який комплектується росіянами, що вирішили воювати на боці України. Сирія має вигнати росіян зі своїх військових баз. Такий заклик зробили у Міністерстві закордонних справ України. Мовляв, присутність росіян нестиме лише дестабілізацію регіонів. До того ж, у Росії тепер немає жодних причин залишати своїх солдатів у Сирії.
Справедливим і логічним результатом років скидання Росією бочкових бомб на сирійські міста та громади та жорстокого вбивства невинних жінок, дітей і старших людей буде вихід Москви з Сирії та втрата нею військових баз у цій країні. За нашим досвідом, що б не обіцяли росіяни, вони порушать всі обіцянки, вбивство та брехня – це дві речі, в яких вони найбільш вправні.
Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.